Дорогі браття і сестри, діти – це безцінний дар від Господа нашого Ісуса Христа, довірений нам для виховання їх у вірі, любові та благочесті. У сьогоднішньому світі, сповненому викликів та спокус, наші молитви за дітей стають особливо важливими та необхідними. Пропонуємо вам збірку святих молитов, які допоможуть огорнути ваших дітей Божою благодаттю та захистом. Ці молитви – це міст між земним батьківством та Небесним Отцем нашим, який з любов'ю піклується про кожну душу. Зверніть особливу увагу, коли в тексті молитви зустрічаються слова «імена», промовляйте імена своїх дітей. Саме в цей момент ваша молитва стає особистою, звертаючись до Господа за благословенням для кожної конкретної дитини. І якщо ви молитесь також за похресників, промовляйте і їх імена у відповідних місцях молитви. Моліться за своїх дітей щиро та з вірою. Просіть у Господа мудрості для їхнього виховання, захисту від усякого зла, наставлення на путь праведності. Особливо важливо молитися в ті моменти, коли діти переживають труднощі чи стоять перед важливим життєвим вибором. Нехай ці молитви стануть для вас щоденною духовною підтримкою у благородній справі виховання дітей у православній вірі. Пам'ятайте, що молитва батьків має особливу силу перед Господом нашим Ісусом Христом та Пресвятою Богородицею. Отже, приступимо до молитв за наших дітей.
Найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, вони Твої по душі. І мою, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Заради крові Твоєї божественної, благаю Тебе, найсолодший Спасителю, благодаттю Твоєю доторкнися сердець дітей моїх та похресників моїх. Захисти їх страхом божественним, утримай від поганих нахилів і звичок, спрямуй на світлий шлях життя, істини і добра. Прикрась життя їх усім добрим і спасительним, влаштуй долю їхню, як Ти сам бажаєш, і спаси душі їх, керуючи їхніми долями. Господи Боже, отців наших, дітям моїм та похресникам моїм, дай серце праві, аби дотримуватися заповідей Твоїх, откровень Твоїх та уставів Твоїх, і виконувати все це. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренного і недостойного раба Твого. Господи, у милостивій владі Твоїй, чада мої, раби Твої. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях заповідей Твоїх, і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зміцнення тіла. Господи, благослови їх у домі, у школі, в роботі і дорозі, на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим, від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, бід і нещастя, очисти від усякої скверни і полегши їх душевні страждання.
Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я і цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили, даровані Тобою. Господи, дай їм Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і продовження роду. Господи, даруй і мені, смиренному, негідному і грішному рабу Твоєму, батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Отче щедрот і всякого милосердя Ісусе Христе, за почуттям батьківським я хотів би дітям своїм всякого достатку благ земних, бажав би їм благословення від роси небесної і від землі. Але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їх по Твоєму вподобанню, не позбав їх у житті насущного хліба, посилай їм все необхідне в часі для придбання блаженної вічності. Змилуйся, коли згрішать перед Тобою, не став у провину їм гріхів юності і невідання їх. Карай їх і милуй, направляючи на шлях приємний Тобі, але не відкидай їх від лиця Твого. Приймай з благоволінням молитви їх, даруй їм успіх у всякому доброму ділі. Господи, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їх, та не знайдуть їх спокуси вище сил їх. Осяй чад Твоїх Твоєю милістю, нехай ходить ангел Твій з ними і збереже від усякого нещастя і злого шляху. Амінь.
О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом дітей моїх, усіх отроків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого Ісуса Христа, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства. Вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, моїми гріхами нанесені. Вручаю дітей моїх цілком Господу моєму Ісусу Христу і Твоєму пречиста небесному заступництву. Амінь. Святий ангеле, охоронцю дітей моїх, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь.